У Черкасах триває облаштування шелтера для внутрішньо переміщених осіб. Наразі об'єкт готовий на 60%. Після завершення будівництва тут зможуть одночасно проживати до 250 осіб, повідомляє прес-служба міської ради. Нині активно ведуться внутрішні роботи, майже завершено оздоблення фасаду.
Завершуємо фасад, працюємо в приміщеннях всередині, значить, іде шпаклівки, укладка плитки йде, ну, все те, що всередині потрібно робити, всі ці роботи відбуваються.
Проєкт реалізується за принципом співфінансування коштом Європейського інвестиційного банку та бюджету Черкаської міської територіальної громади.
Це облаштування будівлі за всіма правилами доступності. Тут будуть функціонувати два ліфти. Потужна проектність, близько 150 чоловік одночасно зможе проживати в цьому прихистку. Звісно, всі ті норми, які потрібні в сьогоденні, тут дотримуються. Укриття також буде функціонувати.
Проблема забезпечення житлом переселенців у Черкасах залишається актуальною. Станом на сьогодні місто прихистило майже 28 тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Є в планах в цьому році завершити будівництво і заселити тимчасово переміщених осіб у це приміщення. Є в нас зараз завершення проектно-кошторисної документації на експертизі подібний проект у південно-західному районі, де був колишній дитячий садок на Перемоги. Я думаю, що потім ми будемо залучати і шукати європейське фінансування.